Привіт підписникам і гостям каналу Життя без прикрас. В сьогоднішньому відео хочу поділитися своїм досвідом приготуванні ковбаси салямі. Зразу наперед скажу, що дане відео підійде тим людям, в яких є хоча б мінімальна кількість обладнання. Це коптильня для гарячого копчення, м'ясорубка кухонна, ну і хоча б ковбасний шприц. Але ковбасний шприц – це не обов'язкова деталь. Тому, друзі, якщо вам цікаво, беріть щось смачненьке, сідайте позручніше і давайте готувати. Так, і тепер що ми почнемо? Це з підготовки м'яса. Є в мене чотири кілограми свинини, це стегно. Чому взяв стегно? По-перше, по ціні воно більш доступне. По-друге, що воно більш таке жирненьке. Ще я взяв два шматочки сала. Це буду вже, коли робити фарш, буду дивитися по структурі, чи додати ще жирку, чи ні. Скажу зразу, що якщо ви будете брати м'ясо, ну що таке, що на ньому майже не буде жиру, там вирізка якась може, то потрібно додати сало у співвідношенні на один кілограм м'яса двадцять відсотків сала. Так, і тепер давайте нарізати. Нарізати буду шматочками, такими, щоб пролазило в горловину м'ясорубки, так як зараз ми будемо дане м'ясо переробляти на фарш. Є два нюанси при приготуванні даного рецепту. Перше, це м'ясо потрібно, щоб було визрівше. Тобто після забою свині м'ясо потрібно, щоб пролежало в холодильнику десь при температурі плюс п'ять градусів хоча б три дні. Другий нюанс – це при всіх маніпуляціях, яких я буду зараз робити, нарізка, потім фарш і аж до формування ковбас, це потрібно, щоб м'ясо було постійно охолодженим і не перевищувало хоча б плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Якщо температура буде вища, то жирок на нашому м'ясі буде танути. А це нам не потрібно, так як можемо отримати при приготуванні бульйонно-жировий набряк. М'ясо і невелику кількість сала я нарізав. І поки нарізав, м'ясо трішки нагрілося, то тепер відправлю його хвилин на двадцять в холодильник. Дістав м'ясо з холодильника, воно доволі добре охолодилось. І тепер перероблюємо його на фарш.
Фарш готовий. Вийшов він от з такої консистенції. Так як моя лопатка була доволі жирна, то я додав сюди сала всього по п'ять відсотків на кілограм м'яса, тобто п'ятдесят грам. Тепер що роблю на даному етапі? Після перемелювання знову м'ясо відправляю хвилин на двадцять на охолодження в холодильник при температурі п'ять градусів. І на цьому ще етапі ставлю в морозильну камеру стакан води. Воду потрібно брати п'ятдесят грам на один кілограм фаршу. І цю воду нам потрібно дуже добре охолодити, навіть щоб вона трішки підморозилась. Дана вода нам знадобиться, коли будемо вимішувати фарш. Знову дістав фарш з охолодження. І тепер будемо приступати до вимішування. Перед тим вносимо спеції. Тут всі спеції я змішав. Тут в мене сіль кухонна, сіль нітритна, суміш харчових фосфатів, цукор, потім суміш перців мелена, коріандр мелений і мелений часник. Всі грамовки я залишу в описі під відео. Так, і будемо вимішувати. Фарш потрібно вимішати до такої консистенції, щоб він був доволі такий липкий, як кажуть ще, до білих волокон. Ну, це я покажу вже, коли вимішаю добре. Нам знадобиться звичайна вода, яку я ставив в морозильник, вона доволі холодна. І частинами додаю фарш. Звичайно, якби було якесь обладнання, то легше було б вимішувати, навіть за допомогою кухонного комбайна. Ну, але ж це таке діло. Фарш повинен бути такої консистенції після вимішування, як, типу як на люля-кебаб, щоб він був доволі липкий. І коли берете фарш в руку, розділяєте його, то тягнуться такі білі волокна. Це буде означати, що фарш готовий. Доволі холодний. Так, додаємо всю воду і знову перемішуємо. Фарш вимішав і тепер хочу показати, до якої консистенції його потрібно вимішувати. Беремо фарш в жменьку і дивіться, бачите, він навіть не відпадає. Якщо камера покаже, то покажу білі волокна.
Коли тягнете, розділяється і такі білі волокна тягнуться. Ну, я не знаю, чи камера передає. Тепер відправляю знову його буквально на п'ятнадцять хвилин охолодитися в холодильник після вимішування. А за цей час замочу ковбасну оболонку. І приступимо до формування вже самих ковбас. Все підготував, фарш холодний, оболонка в мене замочена. Кстати, користуюсь такою ось колагеновою оболонкою. Так виглядає. Замочувати потрібно, щоб вона розм'якла, так як вона доволі така жорстка. Дана оболонка мені сподобалась тим, що вона доволі міцна. Так, і тепер погружаємо фарш в наш шприц. Шприц у мене на три кілограми. Буду робити за два заходи по два кілограми, щоб фарш сильно не нагрівався. Думаю, буде набагато зручніше набивати оболонки, ніж через звичайну м'ясорубку. А то через м'ясорубку доволі таки фарш липкий. І це незручно робити, тим більше одній людині. Добре, гарненько так втрамбовуємо. Так, і встановлюємо. Тепер беру оболонку одну, зайву воду з неї збираю. І з однієї сторони потрібно закліпсувати. Є в мене такий кліпсатор, що колись мені підписник подарував. Так, закручуємо тут і закліпсовуємо. Головне акуратно, щоб кліпса не пробила оболонку. Так, все добре. Надіваємо на насадку. Набивати потрібно фаршем, щоб доволі, доволі щільно було. О, так фарш пішов. Покажу, якщо що, на прикладі однієї палички, щоб не затягувати відео, а іншу потім зроблю за кадром. Так, доволі щільно. Потрібно, щоб було. Так, добре. Здаємо трішки назад.
Хоп. Єсть. Перша качалочка готова. Трішки так я притрамбовую і закручуємо другий кінець оболонки, тим самим ущільнюючи саму ковбаску, щоб вона була така доволі упруга. Так, і закліпсовуємо. Повторюся акуратно, щоб не пробити оболонку. Все, друзі, дивіться, отака ковбаска, можете бачити, получилась, доволі пружна. І так тепер проробляю з усіма ковбасками. Набив всі ковбаски. Вийшло в мене сім штучок таких гарних, чотири більших і три менших. Доволі упруга вона получилась. Так, ну і тепер перед тим, як переходити до копчення, вивішую дану ковбаску при кімнатній температурі отеплитися. Буквально десь на годинку другу. Ковбаска гарненько обсохла, достигла кімнатної температури. І тепер переходимо до підготовки коптильні. Є в мене така коптильня з нержавіючої сталі для гарячого копчення, якою я постійно користуюся. Піддон і дно коптильні застелив фольгою. Тепер на дно коптильні додаю тріску для копчення. Сьогодні буду використовувати суміш. За основу я взяв бук п'ятдесят відсотків і по двадцять п'ять відсотків взяв яблуню і черешню. Щепи додаю буквально жменьку і вкладаю ковбаску. Стараюсь вкладати, щоб ковбаска одна одну не торкалася. І тепер для відслідковування температури всередині ковбаски вставляю в них термодатчик від електронного термометра. Вставляю десь в самий центр, щоб точніше показував температуру. Все, і встановлюємо коптильню. Так як в даній коптильні сенсу знімати процес копчення немає, тому розкажу коротко. Ставлю коптильню на плиту на газову, даю середній вогонь і тільки з вихідного отвору коптильні почне виходити дим, зменшую вогонь на мінімум і так тримаю до тих пір, доки щепа віддасть весь дим. Тільки дим перестане виходити з даного отвору на коптильні, поступово піднімаю температуру в коптильні до температури вісімдесят п'ять дев'яносто градусів і так готую до досягнення температури всередині ковбасок сімдесят сімдесят п'ять градусів. Зразу після закінчення копчення вогонь відключаю і зразу ж набираю в ємність води. Води потрібно набрати якнайхолоднішої, можна навіть трішки Заморозити її в морозильній камері. І зразу буду відправляти в дану воду нашу ковбасу, щоб її дуже різко охолодити. Це називається душування. Після повного охолодження відправляю ковбасу на обсушку мінімум годин на чотири-п'ять. Ковбаска наша готова. Один тільки нюанс. Все-таки в мене є трішки на ковбасі бульйонно-жировий набряк. І зараз я вам покажу ближче. Можете зараз бачити такі вкраплення, такі жирові. Ну, їх небагато можете бачити. Ну, але все-таки трішки є. Ближче ви побачили, який, скажімо так, вживу бульйонно-жировий набряк. А тепер давайте подивимось, яка ковбаска в розрізі. Беремо одну ковбаску і дивимось. Доволі пружна. Так, от. От можете побачити. Така гарна получилась всередині. Якщо ззовні не дуже, то хоч всередині гарно. Легкий запах копчення. Так, тепер давайте відріжемо пару кілець, подивимось на саму структуру м'яса. І саме, що мене цікавить, це як відділяється оболонка. Так. Структура м'яса доволі таки упруга. Можете бачити. Так, ковбасна оболонка, ну, можна сказати, сама відстає. Це добре. Смачно. Спеції трішки-трішки, так десь, можна сказати, здалека відчувається перець. Трішки-трішки. Трішки відчувається часник. Сіль, ну, я б сказав, не відчувається, але, ну, можливо, десь десь легенький, легенький присмак солі є. Така солоність легенька-легенька. Якби не цей бульйонно-жировий набряк, то я б сказав би, що ковбаса просто ідеальна. Зараз трішки відчув в другому шматочку смак коріандра. Можливо, просто мелена частинка попала.
Одне, що можу сказати, що тепер даної ковбаси мені вистачить доволі надовго. Зараз її завакуумую. Отакий рецепт у мене получився. Так, на вид, звичайно, вийшло перший раз не дуже. Ну, але буду продовжувати експериментувати. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі, і пишіть коментарі. Тому всім дякую за увагу, дякую, хто додивився відео з початку до кінця. Всім до побачення!